Вітаю! Сьогодні поговоримо про алгебраїчні головоломки з сірниками, а саме про реалізацію розв'язання головоломок на Prolog. Доповідає Крачило Ілля, студент третього курсу комп'ютерних наук НаУКМА. Спочатку розберемося, що з себе представляють головоломки з сірниками, потім трошки поговоримо про інші реалізації цієї головоломки іншими студентами, побачимо, як можна розв'язувати цю задачу на Prolog на прикладі з веб-інтерфейсом, і торкнемося реалізації іншими мовами програмування. Сенс гри або ж головоломки зазвичай полягає у тому, що треба переставити, видалити або додати певну кількість сірників у цифрах або операціях, аби задане рівняння стало правдивим. Наприклад, головоломку на слайді можна було б розв'язати, переставивши середній сірник з вісімки до п'ятірки, аби утворити з неї 9. Мало б 9 мінус 9 дорівнює 0, або шляхом видалення трьох сірників з вісімки можна було б зробити з нею четвірку. Ми б видалили цей, цей та цей сірники і мали б 9 мінус 5 дорівнює 4, що також є правильним. Трошки про інші реалізації. Автором було переглянуто декілька реалізацій цієї ж гри іншими, і хотілося б зазначити, що деякі з реалізацій зовсім не підтримували числа з декількох цифр, не мали усіх перетворень, наприклад, з 8 у 4 результати не сортувалися за вартістю перетворень, а код в деяких моментах був не дуже зрозумілий. Наприклад, деякі предикати мали назви X та H, що абсолютно не дає зрозуміти, яку мету і яке завдання виконує предикат. Перейдімо ж до реалізації розв'язку мовою Prolog. Transition визначає всі можливі переходи однієї цифри у іншу шляхом прибирання n кількості сірників. Третє значення у Transition визначає вартість переходу. Наприклад, щоб з нуля зробити 7, нам треба прибрати 3 сірники. Маємо вартість 3. Предикат TransformElement – це базовий предикат, який використовується далі і на заданий елемент повертає перетворення і його вартість. І використовується далі для цифр та операторів. Далі предикат TransformNumber приміняє трансформації на рівні цифр до цілого числа. Спочатку використовує NumberDigits для того, щоб розділити число на окремі цифри. У TransformDigits перетворює ці цифри, підсумовує вартість перетворень та в NumberFromDigits збирає їх назад у нове ціле число. Далі в нас йде предикат TransformPuzzle, який відповідальний за модифікацію арифметичного виразу і трекінг повної вартості змін в сірниках. Він рекурсивно оброблює кожен елемент пазлу. Маємо базовий випадок з пустим списком, який залишається незмінним з нульовою вартістю, та рекурсивний випадок, де якщо елемент число, використовується раніше згаданий transformNumber для його модифікації. Якщо ж оператор, використовується простий transformElement. І предикат рекурсивно перетворює залишок головоломки і накопичує повну вартість перетворень. А предикат evalExpression обчислює значення арифметичних виразів, представлених у вигляді списків, і по суті перевіряє, чи перетворений вираз все ще математично правильний.
Далі маємо предикат well-formed, який перевіряє, чи арифметичний вираз має коректну структуру, тобто має формат число, операція, число. Наступний предикат valid puzzle впевнюється, що трансформована головоломка зберігає математичну коректність. Він розділяє головоломку на вираз і результат, використовуючи append. Перевіряє, чи вираз не пустий, і вираз має коректну структуру за допомогою предикату well-formed. Потім перевіряє, чи result це число, обчислює вираз за допомогою eval expression і перевіряє, чи результат обчислення збігається з result. І головний наш предикат matchstick solutions бере на вхід головоломку та максимальну вартість перетворень для неї, і за допомогою findAll збирає усі перетворені версії головоломки, де Transform Puzzle генерує можливі модифікації. Далі перевіряється, чи вартість модифікації менша дорівнює за max cost, що відповідає за максимальну вартість, та перевіряється валідність перетворення. Далі він повертає список розв'язків, відсортований за зростанням вартості модифікації. В коді не використовувався CLP. Зазвичай CLP корисний, коли простір можливих значень великий або коли потрібно ефективно керувати складними обмеженнями. У нашій задачі з сірниками простір трансформації обмежений і відомий, тому стандартний пошук зі зворотним викликом є достатнім. Використання CLP могло б ускладнити код, зробити його менш зрозумілим і важчим для демонстрації основних ідей, а ми хочемо зосередитись на чистоті логічного підходу та простоті реалізації. Давайте перейдемо вже до інтерфейсу. За основу було взято минулорічний код для JavaScript веб-застосунку та трохи перепрацьовано його з урахуванням мого додатку у вигляді max-cost або максимальної вартості. Давайте розглянемо його на практиці. Код серверу, знову ж таки, в нас на JavaScript, використовує пакет з Tau Prolog, тому довелося зробити деякі зміни до мого власного коду, наприклад, змінити предикат sort з чотирма параметрами на sort з двома параметрами, тому що Tau Prolog його не підтримував. Загалом вже маємо те, що веб-сторінка звертається до endpoint solve на сервері, який виконує Tau Prolog код та повертає певний результат. Давайте перейдемо вже до інтерфейсу. Маємо знову шрифт, який імітує сірники в цифрах та операторах, що, на думку автора, досить зручне рішення колег з минулих років. Давайте спробуємо погратися трошки з інтерфейсом, задамо першу задачу. Нехай у нас буде 8 плюс 8 дорівнює 8. В неї є досить багато розв'язків, оскільки з вісімки ми можемо отримати будь-яке інше число. Давайте обмежимося одним видаленим сірником. Маємо два рішення: 0 плюс 8 дорівнює 8 та 8 плюс 0 дорівнює 0. Давайте піднімемо кількість, наприклад, до 2. Вже маємо два додаткові рішення. Давайте піднімемо до 10. І маємо вже цілу купу рішень. Знову ж таки, оскільки тут їх дуже багато через те, що це вісімка. Давайте задамо якийсь інший вираз. Наприклад, хай в нас буде там 88 плюс 11 дорівнює 100.
Вартість максимально залишимо. Так, і отримали два результати з вартістю 1. 89 плюс 11 дорівнює 100, тобто ми прибрали цей сірничок, отримали правильний результат. І з вартістю 5 ми перетворили 88 на 96 і 100 на 107. Давайте подивимося, якщо задати багато, то чи з'являться якісь нові рішення. Здається, що ні. Ну добре. Тепер давайте подивимося на схожий код на Haskell та JavaScript. Почнемо з Haskell і вже бачимо, наскільки нагромадженіше він виглядає. Я в деталі коду цього заглиблюватися не буду. Це також код, взятий з минулих років колег. Але особливо на цьому слайді помітна неймовірна різниця в лаконічності прологу та багатослівності Haskell для цієї задачі. JavaScript код теж минулорічний виглядає менш нагромаджено, ніж Haskell, проте тут використовується цикл і купа порівнянь, що виглядає не найприємнішим чином. Бачимо продовження тут, висновки не змінюються. Пролог залишається фаворитом у лаконічності та зручності для розв'язання подібних завдань. Що ж, перейдімо до висновків. Реалізація на Prolog вирізнилася своєю лаконічністю та природністю для задачі з сірниками. Завдяки декларативному підходу близько 70 рядків чітко описали правила трансформації, обробку чисел і перевірку валідності, уникаючи зайвих деталей реалізації. Haskell, понад 100 рядків, виглядає громісткіше через функційну paradigm. Списки переходів, комбінації, фільтрація потребують явного управління станом і комбінаторикою, що ускладнює читабельність. JavaScript був досить зрозумілий, але ще більш багатослівний через імперативний стиль, цикли, for, умови і допоміжні функції додавали багато шуму. Отже, висновок: Prolog перевершує обидва інші підходи завдяки компактності і прямолінійності. Логіка задачі виражалася природно, без надлишкових конструкцій. Тут ви можете бачити джерела та ресурси. Дякую за увагу.